Про відпочинок та оздоровлення дітей влітку говорили члени виконкому на засіданні 2 червня. Пришкільні табори розпочали свою роботу. Вони відкрилися в усіх загальноосвітніх навчальних закладах, окрім гімназії номер 1, шкіл номер 2 та 10. Усі готові до роботи.
Ми провели відповідно до розпорядження міського голови обстеження пришкільних таборів. Добре, що у нас харчоблоки, вони харчували учнів, і воно обладнання працює відповідно до санітарно-гігієнічних вимог, зауважень немає, акти підписані, тобто з документацією всією все в порядку.
Наразі в управління освіти надійшло 546 заяв. І це не кінець, прогнозують освітяни. Половину вартості, а це 198 гривень за відпочинок дітей, будуть сплачувати батьки. Решту 50% профінансує місто. Діти пільгових категорій, сироти, позбавлені батьківського піклування, малозабезпечені, а також діти учасників АТО будуть відпочивати безкоштовно у таборах при Центрі творчості дітей та юнацтва близько 120 школярів, а також у дитячо-юнацькій спортивній школі. За попередніми підрахунками близько 200 дітей. Шість дітей-сиріт, а також одна обдарована дитина вже відпочили у дитячому таборі «Молода гвардія» в Одесі. Наразі групи на оздоровлення вже сформовані та чекають на дату виїзду. Загалом відпочинковими послугами цього літа місто планує охопити більше тисячі школярів.